Вітаю. Я Вахтанг Кіпіані, а це «Невеселий пісець». Сьогодні незвичайний день, і зазвичай в цей час ви бачите шоу про політику, про гумор і всяке таке, те, що ви звикли бачити в ефірі ТВі. А зараз двадцять друге червня. І, власне, сьогодні канал ТВі поміняв свою програму, традиційну для цього дня. І сьогодні ми будемо говорити про перший день війни. Але, звичайно, ви зразу скажете, якої війни, бо війна почалася не двадцять другого червня. Я людина, яка народилася в Радянському Союзі, і пам'ятаю, як нас завжди вчили, що двадцять второго июня ровно в чотири часа Київ бомбили і нам об'явили, що почалася війна. Ну, тепер ми вже знаємо, вже прочитали десятки книжок, там сотні статей, що війна, звичайно, для українців, ця Друга світова війна, почалася не двадцять другого червня сорок першого. Вона почалася сімнадцятого вересня тридцять дев'ятого, тоді як Перша світ-, Друга світова почалася першого вересня тридцять дев'ятого. І, відповідно, оця історія, про яку ми сьогодні будемо говорити, і тут буде дуже шановний гість, професор, який буде читати унікальну в своєму роді публічну лекцію в ефірі каналу ТВі, власне, про цю велику війну, про ці великі втрати, про причини, про наслідки будемо говорити тут в ефірі каналу ТВі. Тепер скажу кілька слів, без яких, власне, не можна сформулювати власне ставлення. Звичайно, не можна казати без болі і не згадувати без крові, так мовити, тих людей, які загинули на війні. Але причина цієї війни – це, очевидно, не тільки Адольф Гітлер, нацистська політика, це причина ще й в нас, тобто в тій країні, яка тоді була нашою. Ну, я народився в Радянському Союзі, хоча зовсім не асоціюю з цією країною себе сьогодні. Але люди, які воювали тоді в сорок першому, яких покликали на фронт або яких мобілізували не питаючи, вони були громадянами Радянського Союзу. І, відповідно, для частини цих людей і для їхніх нащадків ця війна була і є вітчизняною. Наскільки це справедливо, про це теж, очевидно, буде сьогодні в ефірі, і ви зможете сформулювати свою власну позицію, якщо її не маєте. Але, очевидно, одне. Така війна, яка принесла близько дев'яти мільйонів жертв українцям, яка забрала двадцять сім мільйонів, а очевидно і більше громадян Радянського Союзу, вона має досліджуватися, вивчатись краще, ніж це відбувається сьогодні. Це, звичайно, погано, що на двадцять першому році незалежності в Україні не написана фундаментальна історія Другої світової війни, яка б мала бути, яка б в багатьох томах, картах, схемах, спогадах могла б показати, мала б показати те, якою була ця війна. І, відповідно, якщо такої історії нема, то очевидно, що треба говорити про неї тут і зараз. І, відповідно, продовжувати писати ці ще не надруковані сторінки історії великої трагедії, великого героїзму і так далі, і так далі. Звичайно, велике питання, коли ця війна закінчилась. Бо є така теза, дуже популярна в радянський час, війна закінчується тоді, коли похований останній солдат. Так за такою схемою радянська Радянсько-німецька, чи Велика Вітчизняна, чи то пак частина Другої світової війни ще не закінчилась. Бо і сьогодні пошуковики під Києвом, Уманню, Керчю, іншими українськими містами викопують українців, ну, громадян Радянського Союзу, німецьких, угорських, італійських окупантів і поховають їх у землі. Тобто війна ще ця триває. І, звичайно, ця війна триває, триває в головах у людей, які дев'ятого травня, двадцять другого червня, сімнадцятого вересня виходять на мітинги і відстоюють кожен свою правду. І, відповідно, я в кожен день, коли це відбувається, намагаюся зрозуміти, чи це буде тривати вічно, чи все-таки ми будемо зважати на ті аргументи, на ті факти, на ті документи, які з'являються у відкритих архівах, які публікуються і в інтернеті, і в товстих книжках, і в газетних публікаціях. І, власне, тоді ми зможемо усвідомити, що ми знаємо і читаємо, і розуміємо одну історію тієї війни, яка починалася для частини Радянського Союзу двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. А зараз я запрошую в цю студію професора Володимира Сергійчука. Пане Володимире, будь ласка, тепер це місце буде вашим протягом довгого часу, будете спілкуватися з нашими гостями. Вітаю в студії ТВі.
Доброго вечора.
Це професор Сергійчук, автор багатьох книг, багатьох публікацій, публікатор документів, людина, яка багато років досліджує історію війни, не тільки історію, але й історію цієї війни. І, власне, тепер ваша публічна лекція.
Дякую. Шановні гості, це справді незвична лекція для мене і е, справді незвичний день сьогодні. І цей незвичний день саме й тому, що ми, коли говоримо про війну, про її початок, і, скажімо, коли для українського народу почалася Друга світова війна, то те, що колись мене вчили, як і Кіпіані в школі, воно в зв'язку з відкриттям архівів і в зв'язку з оцінкою українських реалій, воно нас підводить до іншого висновку. І в моєму розумінні, Друга світова війна для українців почалася навіть не сімнадцятого вересня тридцять дев'ятого року. Я вважаю, що війна для будь-якої нації, для будь-якого народу починається тоді, коли на її землю стає чобіт окупанта, вступає чобіт окупанта. От тоді починається війна. Для нас, для українців, Друга світова війна таким чином починається п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли на Карпатську Україну, щойно проголошену державу українського народу на невеликому хай окрайчику української землі, а там за Карпатами, в цей день здійснюється агресія Хортистської Угорщини. З цього дня проливається українська кров. Давайте згадаємо Красне поле біля Хуста, скільки там січовиків загинуло, скільки їх потім загинуло, коли їх виловлювали по карпатських перевалах, з одного боку мадяри, з другого боку поляки, помагали мадярам душити Карпатську Україну. Тому я вважаю, що справедливо говорити про початок Другої світової війни для нашого народу – це саме п'ятнадцяте березня.
Якщо вже говорити про е, ту дату, яка прийнята у світовому співтоваристві сьогодні, перше вересня, е, а Вахтанг Кіпіані назвав е, сімнадцяте вересня, тобто коли Червона армія перейшла Збруч, то я б знову ж таки в цій частині, в цьому періоді Другої світової війни, я б назвав би іншу дату. Я б назвав би ту дату, коли німецька армія ступила на Лемківщину. Бо Лемківщина, хоч вона була в складі Польщі, але ті лемки, чи українці Надсяння, чи українці Холмщини, Підляшшя ніколи не мирилися з тим, що вони окуповані, вони завжди звертали свої погляди до матері України. І якщо лемки затримали свою українську культуру, чи ж українці того ж Перемишля і тому подібне, то чому ми не можемо говорити і співчувати їм, що десь на п'ятий день після е, нападу Гітлера на Польщу на українськ-, по українській землі вже йшов е, чобіт окупанта. Бо вже горіли, якщо горіли лемківські хати, значить це горіли українські хати. Якщо гинули лемки, то це гинули українці. Те ж саме, повторюю, на Надсянні чи Холмщина і Підляшшя. Тому для мене все-таки і в цьому періоді дата початку українців, війни для українців зсовується трошки, як кажуть, назад. Через це я вважаю, що ми, якщо ми наголошуємо, що ми соборники, що ми думаємо про всі, все українство, то повинні говорити про те, про той період, що війна нас, для нас починається тоді, коли пролилася перша українська кров. Для мене, ще раз наголошую, п'ятнадцяте березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. В цьому контексті я можу сказати також свою думку і щодо закінчення, коли українська земля звільнена від окупантів. У нас було так, що в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Хрущов просив дозволу спочатку Сталіна, і це відбулося в Києві, по інших містах. Святкували звільнення українських земель чотирнадцятого жовтня, бо вже за пару тижнів перед цим було звільнено українські землі по Карпатський хребет, ті, які були в складі У Ер Ес Ер. Потім, коли, значить, вже після війни, коли була включена Закарпаття, коли було включено до складу Радянського Союзу, до складу України, почали відзначати і сьогодні за цією традицією йдуть, що в нас день звільнення українських земель від гітлерівців двадцять восьме жовтня. Тобто день, коли звільнили Чоп і Ужгород.
Але, вибачте, якщо ми і далі признаємо, що за цією лінією, що лемки, що українці Словаччини, Пряшівщини – це однієї крові з нами, то чому ми не кажемо, що українські етнічні землі, тобто лихо, лихо для українців відступило тоді, коли двадцятого січня ці землі, сорок п'ятого року ці землі були звільнені. Тому я вважаю, що коли йдеться про е, поняття війна для українського народу, не для У Р С Р чи якогось іншого формування, а для українського народу, то ми повинні брати в комплексі і враховувати трагедію всього українства від початку і до закінчення бойових дій на українській етнічній території. Тобто, з моєї точки зору, це п'ятнадцяте березня тридцять дев'ятого року і двадцяте, принаймні, січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли було звільнено Пряшівщину з одного боку і Західну Лемківщину у нинішній Польщі. От тоді для нашого народу на його території війна закінчилася. Хоч не закінчилася війна для мільйонів українців, які продовжували гнати гітлерівців на захід, чи коли ці українці наші поїхали на Далекий Схід воювати проти Японії і так далі, і тому подібне. Тому, коли говоримо про, ще раз наголошую, про Другу світову для українського народу, ми, звичайно, повинні згадати до двадцять другого червня сорок першого року і інші бойові дії, в яких брали участь українці, де вони пролили кров і де вони, багато з них де загинули. Я насамперед згадав би тут події радянсько-фінський конфлікт. Чомусь про це мало говорять, але ж туди було кинуто саме з України кілька дивізій, які воювали проти фінів. Той, та спровокована ситуація, спровокована, до речі, Червоною армією чи тодішніми спецслужбами Радянського Союзу, яка нібито дала привід напасти на Фінляндію. Ця війна, яка тривала із тридцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року по березень сорокового року, вона забрала життя десятків тисяч, в тому числі українців. Бо якщо не було війни, то тоді як я, скажімо, пояс-, можу пояснити, що мій хрещений батько з мого рідного села на нинішній Житомирщині, Макар Іванович Шатайло, ходив без пальців, які він одерж-, які він позбувся на фінській війні. Він не воював вже в радянсько-німецькій війні, але він був інвалідом тієї війни. То, значить, була війна і для мого народу. Якщо оцей українець Шатайло позбувся, став інвалідом, позбувся пальців на фінській війні. Значить, для українців також війна вже тривала. І оті всі, так би мовити, походи і в Фінляндію, і в Естонію, і в Литву, і в Латвію теж, мабуть, треба згадати, бо це В тих походах брали участь українці. Для них війна вже була. Таким чином, <clears throat> коли ми говоримо про українство в Другій світовій війні, насамперед, я повторюю, аби ми мали свою пам'ять історичну, аби ми її не втратили, треба розглядати і цей період. Цей період, коли загинуло багато українців, коли пролилась наша кров. І якщо ми це будемо пам'ятати, ми по-іншому будемо бачити історію України, ми по-іншому зможемо пояснити ті чи інші ситуації, ті чи інші події в історії України, які будуть розвиватися вже з початком гітлерівського нападу на Радянський Союз. Так, це була, це була окрема вже сторінка, це був окремий період, це був найбільш трагічний, бо війна вже покотилася таким масивним колесом, власне, по території У Р С Р. Тобто по тій території, яку світ знав, що це Україна. Бо за ті землі мало хто знав, що це українські. Про це не дуже афішувалося. Не хвалилися цим ні поляки, ні угорці, бо угорці казали, там меншість русинська. Це в той час, коли в Закарпатті українці становили абсолютну більшість, але угорці це пояснювали, що там вони, русини, це меншість. Навіть не хотіли їх визнавати за українців, бо комусь тоді, до речі, було вигідно, аби українців тих не знати українцями. І сьогодні, ви знаєте, це питання в політичному плані, очевидно, розвивається. Тому український народ постраждав уже до двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. І тому наша історична пам'ять вимагає від нас повертатися до цих подій, говорити про ці події і змушувати задуматись, ще раз наголошую, молоде покоління, воно може швидше і краще сприйме, ніж те покоління, яке не знало цієї історії, яке не знало тих фактів, які сьогодні відкрилися. І тому, і тому е, воно сприймає по-іншому. Бо я маю ось документ цікавий. Ми всі знаємо, що Гітлер напав на Радянський Союз, і мене вчили, і вас, очевидно, ті, хто тут старший, що це все було віроломно і так далі. Але ніколи в нас не друкувалося е, пояснення Гітлера і ноти Міністерства закордонних справ Німеччини, яку Шуленбург, посол, вручив Молотову. Чому Гітлер двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року нападає на Радянський Союз? А тут є пояснення. Пояснення по кількох пунктах. Ну, але це вже тема, так би мовити, наступної розмови, наступного періоду нашої розмови.